Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про те, що приховує банківська таємниця. Дивіться сьогодні у випуску. Замовкніть та візьміть гроші. Чиновник Мінфіну подарував 100 мільйонів гривень прогорілому банку.
И когда в конце 2014 года банк отнесен к категории неплатежеспособных, мы поняли, что эти средства нам более недоступны.
Так, ми теж не повірили. Як продати 3 мільйони євро за 9 тисяч гривень?
Відбулася операція в порушенні всіх норм, яка банком маскувалася.
Сюжети про банки ми робимо надзвичайно рідко. І не тому, що там немає нічого цікавого. О, ще як є. Справа в тім, що поняття банківської таємниці і взагалі мовчазність Нацбанку, Мінфіну і самих банків, вони створюють таку глуху стіну. І не те, що доказів не зібрати, інколи не зрозуміло, чи взагалі щось відбулося. А якщо відбулось, то що саме і тим більше, хто в цьому винен. Оборудка із кредитними коштами Європейського інвестбанку, які виділили Україні для реконструкції електромереж, виявилась настільки зухвалою, що пробила усі стіни. У дивовижний світ фінансових злочинів, які приховує банківська таємниця, відчинила вікно Аліса Юрченко.
Респектабельний офісний центр у тонованому склі. У цій таємничій споруді до Майдану збиралися члени закритого, так би мовити, сімейного клубу Артем Пшонка, Сергій Курченко та інші гаманці режиму Віктора Януковича. Окрім ВІП-ресторану для особливих відвідувачів, тут заховався офіс БГ-банку. У часи Віктора Януковича його основним власником вважали сина тодішнього генпрокурора Віктора Пшонки Артема. На поверсі банку був кабінет Артема Пшонки і навіть кімната його доньки. Але у документах серед акціонерів банку це прізвище ніколи не фігурувало. Виглядало це так. 2011 року, у часи становлення монополії партії регіонів, Банк Грузії продав 80% українського БГ-банку. Пакет записали на 13 осіб. Саме після їх входження до складу власників контроль над банком перейшов регіоналам. Нові хазяї тимчасово змінили назву фінустанови на банк «Перший». Та першим серед банків він так і не став.
Ну, банк вообще ликвидирован.
Зараз в стадії ліквідації, так?
Да.
Це менш пафосне відділення БГ-банку для звичайних клієнтів. Сюди зрідка ще навідуються ті, кому БГ винен гроші. Після зміни влади банк Пшонки зазнав краху.
27.11.2014 року в банку було призначено тимчасову адміністрацію. Процедура ліквідації розпочалася 27 лютого 2015 року. Було відкликано банківську ліцензію і фактично з цього моменту вчинення будь-яких банківських операцій банком вже неможливо.
Передбачувана ситуація, але не для постмайданного Мінфіну. Він примудрився в останній момент перед крахом банку перерахувати туди кошти європейського кредиту і поховати їх під уламками установи. 1 вересня минулого року на спеціальний рахунок Міністерства фінансів у БГ-банку потрапили близько 5 мільйонів євро позики. Її надав Україні Європейський інвестиційний банк. Гроші призначалися для реалізації одного з інвестпроєктів державної «Укренерго».
Это действующий проект, который мы сейчас реализуем. Это строительство целого энергетического узла, цель которого выдача мощности Запорожской атомной станции.
Надалі «Укренерго» змогла отримати зі спецрахунку БГ та перерахувати підрядникам лише трохи більше мільйону євро. Решта 3,5 мільйони безнадійно застрягли в банку.
Первый платеж 1 079 000 прошел без каких-либо проблем. Видимо, на тот момент финансовое положение банка еще позволяло ему, так сказать, распоряжаться деньгами. Но при попытках провести последующие платежи примерно на 3 миллиона евро мы на протяжении нескольких месяцев не имели обратной связи, понимали, что платежи не проходят. И когда в конце 2014 года банк отнесен к категории неплатежеспособных, мы поняли, что эти средства нам более недоступны.
Шанси повернути кошти мізерні. У банку, таких як Мінфін та «Укренерго», не один десяток.
Задовольнивши вимоги інших кредиторів, кредиторів іншої черги, ми можемо дійти до сьомої черги з залишком активів, який просто не дозволить задовольнити ці вимоги.
Тим часом «Укренерго» вже сплачує відсотки за кредитом, який так і не отримала – 28 тисяч євро лише цього року. Основну суму, тобто 3,5 неотриманих євромільйони, «Укренерго» також повертатиме. Зрештою, найімовірніше, втрачені кошти будуть компенсовані за рахунок держбюджету, тобто з кишень громадян.
Мы имеем информацию от Министерства финансов, что эти деньги не будут повторно зачислены на другой специальный счет Укрэнерго, но не из средств Европейского инвестиционного банка, а из средств государственного бюджета Украины. Но это на данный момент является рабочей версией. У нас нет еще информации, что этот сценарий является уже утвержденным.
Отримувачем та утримувачем коштів європейського кредиту БГ банк обрали за кілька днів до революції. Тоді він був пшонківський, життя було веселе і безтурботне, з вікон сяяли веселки, і жодних причин, чому б сімейній владі не передати кошти в сімейний банк, не було. Але після втечі Пшонок банку очікувано стало трохи зле. Втім, очевидність проблем у фінустанові втікачів зі злочинної влади, вона не для всіх була очевидна. От для Мінфіну не була.
Нам потрібно перерахувати 5 мільйонів євро в кишеньковий банк Пшонки, обраний за часів Пшонки. Давайте зробимо це!
28 липня 2014 року, через півроку після Майдану, Мінфін підписує договір рахунку з кишеньковим БГ-банком. Підпис поставив Віталій Лісовенко, в той час заступник міністра фінансів. Нині відповідає в уряді за державний борг. У минулому досвідчений банкір. Ще через 2 дні чиновник занервував і спрямував в НБУ запит з проханням повідомити, чи не потрапляє раптом БГ-банк в зону ризику. Той самий БГ, з яким він вже 2 дні як власноруч підписав договір.
Запит був надісланий в Нацбанк стосовно ситуації в БГ-банку, а набагато пізніше, ніж був підписаний вже договір.
Так, а наскільки я розумію, ми не повинні давати такі запити перед підписанням.
Угу. Ну, просто конкурс проходив дуже давно, він ще в 2013 році проходив, і, відповідно, ситуація у самому банку змінилася.
Ну, давайте так, дивіться, я зараз на лікарняному, да?
Угу.
Значить, якщо у вас із тої інформації, яку ми дали, є додаткові питання, то ви їх накидайте.
А ви знайомі з Ігорем Кривецьким?
А хто це такий?
Це колишній народний депутат від партії «Свобода».
Ні, не знайомий.
Просто з нашої інформації він особисто вів переговори про те, щоб отримати цей транш. Він з вами?
Ні, я з ним не спілкувався, його не знаю. Не знаю, хто це такий.
Ігор Кривецький згадується тому, що під час отримання банком коштів Мінфіну серед його власників були вже не лише донецькі. Новим хазяїном називали Ігоря Кривецького, головного фінансиста партії «Свобода».
Цей банк вони забрали за закриття кримінальної справи проти Пшонки і його сина.
Володимир Дідух – ще один спонсор «Свободи», але колишній. Відомий також як кримінальний авторитет Вова Морда, шляхи якого зі «Свободою» та Кривецьким розійшлися. Його очима зміна власності в банку виглядала так. Свободівці, квота яких тоді поширювалася на ГПУ, отримали банк сім'ї екс-генпрокурора в обмін на певну послугу.
На 2 дні зняли арешт з рахунків Пшонки, сина і сім'ї.
Документи лаконічніші. Новими акціонерами стали переважно вихідці з Івано-Франківської області. Вони отримали 51% банку. Після цього БГ-банк за смішною ціною продав родинній фірмі Кривецьких власні офісні приміщення у Львові, розвіявши сумніви у зміні мажоритарного власника банку. Поява у банку нових акціонерів може бути ключем до рішення Мінфіну, хоча сам Лісовенко це заперечує. До того ж, люди регіоналів з БГ остаточно не вийшли. На всіх у них лишилося щонайменше 9%.
Попри часткову зміну акціонерів, справи в банку йшли на спад. У той час, коли Віталій Лісовенко спрямував туди кредитні мільйони євро, в установі вже місяць працював куратор НБУ.
26 червня 2014 року в БГ банк, банк перший, було введено куратора. Зазвичай ми це робимо, коли спостерігаємо погіршення фінансового стану банку. З банком перший була ситуація така, що там відбувалися певні зміни і в стані власників, тому все це разом примусило Національний банк вжити такий запобіжний захід для того, щоб бути впевненим, що все надалі буде гаразд.
Запобіжник цього разу не запобіг. Більше того, Нацбанк вирішив взагалі не розповідати Мінфіну про ризикове становище БГ-банку. У відповіді на лист Лісовенка не було жодного слова щодо проблем в банку. Катерина Рожкова, що очолила профільний департамент НБУ вже після цієї історії, запевняє, Нацбанк і не міг цього розповісти, навіть Мінфіну. Міністерство, мовляв, для НБУ лише один з клієнтів одного з банків, на якого теж поширюється банківська таємниця. Так виглядає бюрократична реальність. Тож листування Мінфіну з Нацбанком не просто не було обов'язковим, воно взагалі не мало сенсу, якщо, звісно, не йшлося про формальне прикриття.
Ця інформація не розголошується для того, щоб не провокувати просто ринок і систему. Мінфін проводить тендер, виходячи із своєї документації, але обов'язково повинен затребувати у банку інформацію, яку сам банк вже отримає в Національного банку щодо, скажімо, дотримання ним нормативів і так далі, таке інше.
Таку довідку банк надавав Мінфіну на час проведення конкурсу. Але відтоді до моменту підписання договору рахунку минуло понад 8 місяців. Довідка вже нічого не говорила про актуальний стан здоров'я пацієнта.
А вам не здається, що потрібно було переоголосити просто цей конкурс?
Ну давайте за запитання додаткові, які у вас виникають, через Дарину передавайте.
Поки НБУ надійно ховав інформацію про складнощі в банку, вона потрапила в ЗМІ. Банк увів обмеження на зняття готівки та розрахунки картками. Цей загальнодоступний сигнал пролунав за 2 тижні до того, як Віталій Лісовенко поставив підпис на договорі з банком. А вже через 2 дні після підписання договору НБУ заборонив фінустанові залучати депозити. Ці дані також оприлюднили журналісти. Усе це не змусило безстрашного чиновника з великим досвідом роботи в банках передумати. 1 вересня майже 5 мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку таки впали на спецрахунок в БГ. Ці кошти допомогли банку протриматися на плаву ще пару місяців, але в подальшому ані куратор НБУ, ані новий власник банку так і не змогли його врятувати. Або не схотіли.
Отож, пан Лісовенко з Мінфіну, перераховуючи 5 мільйонів кредитних євро до банку, який вже б'ється в конвульсіях, дивиться не в новини, а в документи річної давнини. І, звісно, в цих документах банк ще красивий та масний. І пану Лісовенко чомусь хочеться вірити цим документам, а в реальність вірити не хочеться. Ця старанна, напружена самоомана коштує державі щось близько 80 мільйонів гривень. Зате чиновник спокійний і досі спокійно працює. Ну і БГ банк з новими вже власниками зміг протягнути ще кілька місяців. Та зрештою, нові власники усвідомлюють, що коняка здохла, потрібно злазити, перед цим забравши найцінніше. І вони провертають просто феєричну оборудку. Вони продають 60 мільйонів гривень, які ще лишаються в банку, за 9 тисяч гривень. Я розумію, що ви зараз не усвідомлюєте, що відбувається. Ми самі очманіли трохи, отож слухайте.
У листопаді 2014 року в проблемному БГ-банку стрімко відбулася низка подій, для яких є лише одна характеристика – злочин. Зрештою, вони стали предметом для двох кримінальних справ, які зараз розслідують в СБУ та столичній міліції.
Відбувалося виведення активів з банку через укладання, ну, низки нікчемних правочинів. Тобто це правочини, які або не передбачають оплати як такової, або було укладено, ну, неуповноваженими особами, або на таких умовах, які є, ну, вкрай економічно невигідними банку.
Більшість із цих оборудок вже пройшли через суди, тож ми можемо в деталях відновити картину тих подій. Вона виглядає як ретельно спланована операція. Після отримання кількох мільйонів євро від Мінфіну минає 2 місяці. Наприкінці жовтня змінюються акціонери і все керівництво банку. Мажоритарний пакет у 75% отримують 8 офшорок з власниками-кіпріотами або мешканцями Донецьку. Головою правління стає Андрій Осипенко, до того менеджер середньої ланки в кількох фінустановах, а його заступником Вадим Дратвер, який у банках взагалі не працював. Наглядова рада звільняється, і Осипенко з Дратвером лишаються єдиними керівниками банку та беруться до роботи. Найзухваліша операція виглядала так. Банк купує облігації внутрішньої державної позики, сплативши за них трохи менше 5 мільйонів доларів або 61 мільйон гривень, та перепродає їх менш ніж за 9 тисяч гривень. Таким чином, з банку зникає майже 61 мільйон. А нові власники цінних паперів, витративши на них 9 тисяч гривень і дочекавшись дати погашення облігацій Мінфіном, стають мільйонерами.
Я можу тільки прокоментувати, що відбулася операція в порушенні всіх норм, яка банком маскувалася, але Національний банк її виявив, і після цього Визнав банк неплатоспроможним.
Однак НБУ так і не виявив, кому БГ-банк продав 61 мільйон гривень за копійки. Договір між банком та покупцем ОВДП так і не знайшли. Він зник разом із попереднім керівництвом. Вочевидь, ім'я покупця відомо розрахунковому центру, підконтрольному НБУ. Через нього проходять розрахунки за угодами щодо цінних паперів. Але тут не називають фірму контрагента ані журналістам, ані самому БГ-банку, що як клієнт має на цю інформацію повне право.
Закон про банки, банківську діяльність України забороняє, прямим текстом забороняє надавати будь-яку інформацію про клієнта, яка стала нам відома там як банківській установі в процесі обслуговування клієнта.
Не так все просто в цьому житті. От я маю право знімати. Є такий закон.
От.
А самому клієнту ви можете повідомити цю інформацію?
Є банківської таємниці.
Угу.
Що значить клієнту повідомити?
Ну, тобто, якщо банк через дії менеджерів втратив ці документи, ви можете самому банку, який провів цю операцію, повідомити цю інформацію?
А банк звертався?
Так. За нашими даними звертався.
Де звернення? Ну, за вашим, де звернення? Покажіть. Я не маю інформації про те, що вони звертались.
Тобто, я просто хочу уточнити.
Є відповідна процедура.
Це офіційна інформація. Вони не зверталися до вас, так?
Я вам кажу, що я не знаю про таке звернення.
Ну, ви вже питаєте, ви вже.
Звернення від банку було, і не одне. І розрахунковий центр на них відповідав. Спершу, що не володіє запитуваною інформацією. Потім таки надав виписку про операції банку з цінними паперами. У ній є все, окрім одного пункту – назви контрагента.
Це дуже, дуже, дуже неймовірно красиво. Дивіться, як схематично відбувалася ця угода. Банк, його власники формують пакет державних облігацій вартістю 60 мільйонів гривень. Знаходять фірму, яка готова придбати цей пакет за ціною у 9 тисяч гривень. А далі проводять розрахунок через державний розрахунковий центр. Тобто банк передає пакет облігацій, покупець гроші, розрахунковий центр міняє їх місцями і віддає пакет облігацій вартістю у 60 мільйонів невідомій фірмі, а 9 тисяч гривень банку. Хто покупець? Це знає виключно державний розрахунковий центр. Але він мовчить. І коли його питає нинішня державна адміністрація, введена в БГ-банк, їй відповідають: а ой, в нас принтер поламався, монітор перегорів. Чого ви придовбались до нас з цим дурним питанням? Ви що, не бачите, що воно нас нервує?
Не менш загадково повів себе і тодішній куратор БГ-банку від НБУ.
Куратор може контролювати і перевіряти, які операції здійснюються. На сьогоднішній день він не має права вето, але він повинен бути присутній, він повинен бути поінформований. І в разі, якщо якась операція або її наслідки, скажімо, викликають в нього сумніви, то він це повідомляє в Національний банк України, він про це говорить безпосередньо керівництву банка.
Куратором БГ від Нацбанку на час оборудки була Валентина Дика. Про виведення 61 мільйона вона НБУ не повідомляла, а невдовзі узагалі звільнилася з Нацбанку.
Тим часом банк продовжив скидати вагу. Протягом 2 тижнів він стрімко позбавляється гамузу активів. Фактично дарує одній фірмі-пустишці землю під Києвом, другій – житловий будинок в Козині, третій оплачує міфічні рекламні послуги, на четверту переводить кредитний борг, позбавляючи одного з клієнтів необхідності повертати банку понад 4 мільйони євро. П'ятій дарує право отримувати від кількох позичальників БГ-банку повернення кредитів замість самого банку. Підпис практично на всіх договорах ставив тодішній заступник голови правління БГ-банку Вадим Дратвер. Він працював в БГ лише 15 днів, але надзвичайно ефективно. Усі фірми, на які він вивів майно банку, пов'язані між собою через директорів, юристів та одну з офісних адрес. 2 дні пошуків, і ми знайшли реальний, а не віртуальний офіс фірм друзів Дратвера. Лігво виконавців афери знайшлося в Житомирі. Зараз фірми не світять цю адресу, однак досі сидять тут.
Доброго дня. Не підкажете, такі компанії Торг-Арт, Спецсервіс, Будпром, Інтеркейс.
Добре. А хто ви?
Я з телеканалу ЗІК, мене звати Аліса Юрченко.
Є такі.
А вони тут знаходяться, так?
Вони тут знаходяться, але їх зараз нема, вони всі десь на районах.
А, вони поїхали?
Вот третій, да.
А їх представники тут бувають?
Ну, звісно, бувають постійно. Що їм передати?
Хотіла би з ними поспілкуватися. Можливо, тут буває Гірніченко чи Рубан.
Рубан, я знаю, що пішов в відпуск, уїхав на море.
Угу.
А той, я не знаю, він, по-моєму, в Олевському районі поїхав.
Олександр Рубан, Дмитро Гірніченко, Арам Григорян, Анатолій Іванець та інші. Це особи, записані номінальними директорами і власниками фірм, що через інтернет-оголошення орендували кімнати у цьому житомирському підвалі. Фірм, які дерибанили БГ-банк під керівництвом Вадима Дратвера. Бував за цією адресою і сам Дратвер. Не так давно тут орендувала приміщення компанія «Інтеркейс», в якій Дратвер працював до того, як на 15 днів став банкіром.
Інтеркейс, ну вони були у нас, вони, по-моєму, чи до Львова, чи до Києва вони переїхали. І вони займаються це сільськохозяйственне, вони паї, це, що він займався.
Угу.
Тут там були оце кейс тут сидів, вони знімали.
Ага.
Тут їхні таблички були, все.
Дратвер, ти не знаєте, да? Він десь поїхав з України взагалі, чи не знаєте, да, нічого?
Не знаю. Не скажу, не знаю. А там же зараз якісь його проблеми, вони щось з банком воюють.
Ну да, там.
Грошей його дуже багато осталось. Він каже, на бумазі мільйонера, по житті голий, босий, без трусов.
За даними Голосіївської міліції, Дратверу вже винесено повідомлення про підозру, але знайти його не можуть. Тим часом його друзі, яким він дарував активи БГ-банку, навіть не дуже ховаються.
А їх представники тут бувають?
Звісно, бувають постійно.
Загалом діяльність цієї команди має широкий профіль. На Дратвера та його друзів записано кілька десятків фірм. Вони продають зернові, пластиковий посуд, гумові шльопанці і ще багато чого. Чимало з цих фірм фігурують не лише в епізодах щодо розкрадання майна БГ-банку, а й у кримінальних справах іншого характеру. Серед павутиння структур, які спеціалізуються на послугах із надання податкових вигод та перетворення безготівкових грошей в кеш. Організаторів і цього сервісу слідчі називають невстановленими особами. Хто привів команду Дратвера ховати БГ-банк? Ляльковода логічно шукати серед хазяїв фінансової установи. Та є нюанс. За часів Дратвера банком володіли глухі офшорки. До них кілька різних груп впливу. Від івано-франківців, яких пов'язують зі свободівцем Ігорем Кривецьким, до дружини Сергія Поліщука, сірого кардинала банку за режиму Віктора Януковича. У часи, коли старшим партнером в БГ вважався Артем Пшонка, Поліщук також мав тут свій кабінет та впливав на прийняття рішень. А офіційно працював в НАК «Нафтогаз» заступником голови правління. На його дружину Тетяну Поліщук ще з того часу було записано 5% акцій банку. Вона лишилася і коли люди Пшонки вийшли зі складу власників. Завдяки відкритим реєстрам підтвердити зв'язок згаданих осіб з командою виконавців Дратвера і Ко неможливо. Разом з тим, цей заплутаний клубок привів нас до не менш цікавого прізвища – людини, яка і досі сидить в офісній будівлі БГ-банку.
Я тут і знаходжуся, я нікуди не діваюся.
На відміну від Пшонки та Курченка, Сергій Шахов досі один з мешканців таємничого столичного бізнес-центру. Тут, кількома поверхами нижче БГ-банку, досі розташовані офіси його бізнесових та громадських структур. На питання про зв'язок із БГ-банком Шахов визнає лише те, що тримав у банку депозит.
У мене були рахунки, там розміщав депозити, потім знімав таке діло і більш нічого.
Це банк Артема Пшонки, тобто ви з Артемом спілкувалися, так?
Ні, не спілкувався точно, і не спілкувався точно з Артемом Пшонкою і не пересікався з ним.
Активно?
А те, що він був в моєму офісі, де я знаходився на третьому поверсі, те, що він був на восьмому, так він депутат Верховної Ради і міг тут знаходитися, не проблема. Знаю, що тут перегороджували вулицю, коли він заїжджав. Неможливо було. Це було не до вподоби нікому.
Мережею гуляють згадки про луганчанина Сергія Шахова у контексті конвертаційних центрів, а також дружби з сином Віктора Януковича та іншими віп-регіоналами. Проте все це про Шахова часів партії регіонів. Нинішній Шахов – волонтер і благодійник, що інвестує у відновлення миру на Донбасі та підтримує Банкову. Тепер вже нинішню Банкову. На минулорічних президентських виборах він працював на луганський штаб Петра Порошенка.
Я допомагав Петру Порошенку виграти вибори на Луганщині.
Угу.
Очолював штаб Міщенко Сергій. До мене зверталися по допомогу, я надавав всі свої офіси. Всі підприємці боялися надавати офіси в Луганській області. Я їх давав штабу Петру Порошенка. Я давав особисто людей, які працювали в цьому штабі.
О! Знайоме прізвище з пшонківських орбіт. Звісно, нардеп Міщенко, як і сам Шахов, стверджує, що жодного стосунку до Артема Пшонки він не має. Зокрема, не є його кумом, а на цьому фото, будь ласка, Пшонка не хрестить його дитину. І, до речі, коли Пшонка керував БГ-банком, 3% акцій оформили на партнера тестя Міщенка. Але це був просто ліричний нотаток, який абсолютно не говорить нам про те, що в команді Порошенка купа пшонківців.
Який зв'язок між Шаховим, БГ-банком та друзями Дратвера, котрі здійснили оборудку із вимивання активів? Підставні дратверовські фірми так і лишилися б просто підставними фірмами, якби не засвітилися в компанії більш солідного гравця – інвестиційного фонду «Солід». Цей фонд мав у БГ рахунки і був ВІП-клієнтом банку часів Пшонки. Пізніше одна з використаних за Дратвера прокладок перекинула на нього отриманий від банку гешефт. Та й у суди від «Соліду» навідується той самий юрист, що й від компанії друзів Дратвера. Навіть зареєстрований «Солід» у тому ж скляному бізнес-центрі з офісами Шахова та БГ-банку. Створювала цей фонд компанія Андрія Журжія, коли він ще не був народним депутатом від «Самопомочі». Створювала, як стверджує політик, на продаж. Незабаром фонд таки змінив власника, зареєструвався у таємничому бізнес-центрі, а його засновником формально став кіпріот. Та ми розшукали прізвища членів наглядової ради фонду після продажу. Серед них виявився Олександр Івонін, директор низки фірм Сергія Шахова.
Я чесно скажу, я пригадую, хто такий Івонін?
Івонін Олександр Євгенович.
А ну, хвилиночку. Оля, а хто такий Івонін Олександр Євгенович? А, все. Так, він працював на Римі, він працював, ну він не працює з нами вже років 5, мабуть, там десь.
Ми б навіть повірили волонтеру і благодійнику, якби не знайшли Олександра Івоніна на посаді цілком чинного директора юридичної фірми «Новий Рім». Майже тезки юрфірми «Рім», яка належала Шахову і серед керівників якої раніше засвітилися і Івонін, і Шахов. До речі, саме зараз Івонін працює директором юрфірми в скляному бізнес-центрі, з якого не виїжджав і Сергій Шахов.
Я тут знаходжуся, я нікуди не діваюся.
Виходить, Шахов забув, що Івонін і досі очолює не чужі йому фірми. Через цей випадок раптової амнезії ми б не надто довіряли і решті тверджень Шахова. Зокрема про те, що він вперше чує назву фонду «Солід», в якому Івонін теж працював, і який нині має спільних юристів з виконавцями афер у БГ-банку. Вочевидь, за скляними дверима цього безіменного бізнес-центру ще багато підказок. І питання винятково в бажанні слідчих їх знайти.
Я знаю, чому міліція не може знайти організатора цієї оборудки. Тому що вона шукає кого? Вона шукає фінансового злочинця, організатора злочинного угруповання, друга Пшонки і взагалі демонічну особистість. А шановану людину, благодійника, поплічника президента не шукає. А інколи це одна і та сама людина, яка нікуди не дівалась, та це приховано банківською таємницею. Більше таємниць побачите наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.